Голодомор – дослівно морити голодом, виморювати, виголоджувати, мор від організованого голоду. Уперше термін «голодомор» згадується 17 серпня 1933 року в чеському часописі, який розмістив інформацію про голод. Голодомор в Україні тривав 17 місяців з квітня 1932 року до листопада 1933 року. Навесні 1933 року, кажуть історики, в Україні помирало 17 людей щохвилини, 1000 людей щогодини і майже 25 тисяч людей щодня. У документах Політбюро збереглося свідчення про те, як восени 1932 року організувалися з України так звані «зелені ешелони» для забезпечення промислових центрів Росії продуктами харчування до жовтневих свят. З України вивозили вже не тільки посівний матеріал, але й навіть квашені огірки, капусту та помідори, залишаючи людей приреченими на голодну смерть.